І про донорство крові в Україні говоримо далі. Доєднуємо до розмови заступника генерального директора Українського центру трансплант-координації Олександр Сергієнко. Зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку і вітаю з Всесвітнім днем донора.
Дякуємо, і ми вас також вітаємо. Пане Олександре, розкажіть, наскільки зараз в Україні велика потреба в донорах і компонентах крові?
Ну, це питання гостро актуальне не лише от зараз військовий час, а й в мирний час. Але війна ж, зрозуміло, вносить свої корективи, від того потреби в крові і компонентах, які з неї виготовляються, вона зростає. І от якраз поповнення, своєчасне поповнення запасом, я дуже вдячний за от ваш сюжет і вдячний особисто тому донору, який освічений, він розуміє, що він робить благу справу, і, власне кажучи, його внесок гарантує те, що йому або його родичам, чи його знайомим, чи друзям у разі необхідності застосування крові чи її складових лікувальних буде забезпечена її наявність і доступність до неї.
Скажіть, а наскільки загалом в Україні розвинена ось ця культура донорства, наскільки люди активно ходять до центрів забору крові і здають свою кров?
Я дуже вдячний громадянам України, тому що під час війни і всього того, що з нею пов'язано, вони дуже активно відгукуються. І завдяки цьому Україна до цього часу ще не отримувала жодної дози крові чи компонентів крові із-за кордону. Це дуже істотний показник, на який звертають уваги, в тому числі наші зарубіжні партнери. І що би я хотів сказати, що донорство крові – це безцінний дар, а культура донорства – це є одним із таких важливих показників зрілості суспільства. Те, що суспільство зріле і самодостатнє. Тому в Україні наразі вчиняється дуже багато різних активностей із залученням не лише державного сектору, а й громадських організацій, приватного сектору. І всі вони спрямовані на розвиток добровільного безоплатного донорства крові як основи взагалі діяльності служби крові. І урядом схвалено спеціальну стратегію, яка на наступні декілька років, яка якраз передбачає низку заходів системних по розвитку добровільного безоплатного донорства. Чому саме добровільного і безоплатного донорства? Тому що це перша запорука стабільності, друга запорука того, що всі компоненти крові будуть безпечними і якісними.
Пане Олександре, от, власне, перед вами ми говорили з представником бригади «Азов», і він розповідав про те, що потреба в крові є на фронті, це зрозуміло. Але він сказав такий важливий факт, що необхідно, щоб ця кров до них надходила регулярно. Скажіть, чи в нас виникають проблеми в Україні з тим, що час від часу може бути така ситуація, що крові не вистачає?
Цією метою державою, урядом схвалено відповідну постанову, яка визначає механізм постачання. І наявність крові, компонентів крові, своєчасна доставка залежить в першу чергу від координаторів, від активності і правильних дій координаторів сил безпеки та сил оборони. Тобто, скоріш за все, що це були якісь логістичні проблеми, пов'язані з поданням заявок і, відповідно, отриманням компонентів, чи саме цільної крові.
Пане Олександре, а нагадайте, будь ласка, а хто може стати донором, чи всі люди можуть стати донорами, і як правильно людині підготувати себе до того, аби донатити кров?
Ну, по-перше, сам донор крові, який був в сюжеті, пан Сергій, дуже гарно це все розповів. По-друге, хочу сказати, що це будь-який громадянин віком від 18 років, який не має серйозних хронічних захворювань або інфекційних захворювань. Це основні такі базові показники. Все інше визначається лікарем індивідуально. Але в будь-якому випадку навіть похід, який завершився для донора, будемо вважати так, що невдало, так? Його не допустили з якихось причин до донації, все одно має свою позитивну складову. Тому що донору проведуть медичний огляд і йому зроблять відповідні, наприклад, загальний аналіз крові. І він може отримати ці результати і після того, як пройшов медичне обстеження, і використовувати вдалі для того, щоб, ну, наприклад, покращити свій стан здоров'я і прийняти відповідні рішення.
Як часто можна жертвувати кров і як найкраще це зробити? Приходити безпосередньо до центрів крові чи реєструватися онлайн?
Дуже важливу складову має, важливе значення має саме безпекова складова. Тому ми рекомендуємо Звернутися до центру крові через офіційні контактні номери телефонів. Вони є, наприклад, на сайті Українського центру трансплант-координації. Поцікавитися, чи зараз є потреба в крові. Крім того, ми співпрацюємо з різними, скажімо так, або неурядовими організаціями, або з системами, медичними інформаційними системами, які теж нагадують донорам про необхідність у разі такої наявності такої необхідності саме тої крові, тої чи групи, чи резус належності. І, відповідно, надходить оповіщення, донор може обрати зручний час і, знову ж таки, відвідати центр крові.
І ще раз скажіть, скільки разів на рік може донор здавати свою кров?
Якщо ми говоримо саме про донацію крові, а вона є самою найбільш важливою, тому що з неї отримуються всі компоненти, або ж цільна кров застосовується у випадку масивної крововтрати, то це можна робити інтервал повинен становити не менше 60 днів, і це можна робити не більше, ніж 5 разів на рік.
А якщо говорити не про кров, а про плазму?
Якщо ми говоримо про плазму, то це 14 днів між послідовними донаціями плазми. Якщо говоримо про тромбоцити, то це теж 2 тижні, 14 днів.
Зрозуміло. Дякуємо вам за ваші пояснення, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був Олександр Сергієнко, заступник генерального директора Українського центру трансплант-координації. І говорили ми про донорство в Україні. Я ж нагадаю, що сьогодні, 14 червня, відзначають Всесвітній день донора крові.